Всім привіт, мої дорогі підписники! Ви на каналі Колекціонер, і це черговий відеообзор по колекції моїх журналів. Цього разу у нас журнали Чарівниці W.i.t.c.h. Українського видавництва Егмонт. Чарівниці W.i.t.c.h. виходили в Росії під назвою Відьма. Так воно дослівно перекладається. Але Відьма вони до 7-го року якось виходили, з 8-го року їх вже перейменували просто на Чародійки. І в Росії досить таки багато вийшло журналів, порівняно з тим, скільки вийшло у нас, на жаль. Ось така купочка журналів. Це всі номери, які виходили в Україні. В Україні, я вам більше скажу, я дуже здивований, тому що не так давно, може роки два тому назад, я наткнувся на те, що навіть була реклама журналу, була реклама першого номеру, в якому був подарок браслет. Його, на жаль, в мене нема, тому що перший номер я купляв не в кіоску, а з рук на OLX. І була реклама, що Чарівниці W.i.t.c.h, такий журнал, до речі, вона є в Ютубі, хто може собі, хто цікавиться, вбийте журнал Чарівниці W.i.t.c.h. Там реклама буквально 15 секунд, але прикольно. Я не знав, чесно, що запускали, тому що переважно звичайних журналів, які щомісячно виходять, рекламу ніхто не запускав. Запускалася реклама переважно журналів колекційних від Де Агостіні, Ашет колекція, є такі видавництва, Еглемос, наприклад, Шахмати Гаррі Поттер, Животные на фермі, Дама епохи з ляльками фарфоровими, думаю, всі знають, всі пам'ятають таке. Автолегенди СССР, самольоти і тому подібне. Багато їх було, їх рекламували. А журнали, які виходять щомісячно, це щось для мене новинка. І от, виявляється, була на цей журнал реклама запущена. Шкода, що я її пропустив, не знаю, як я... Хоча я тоді дивився телевізор у той час, восьмий рік, і не знаю, як я дивився, так що я пропустив. Був би побачив, був би точно просив у мами, тому що мені ще тоді було всього-навсього 10 років, щоб вона мені його купила. А так, на жаль, почалось моє знайомство з третього номера. Ну, я вам по стандарту покажу цілий перший номер журналу. Детально про все розповім. Чарівниці W.i.t.c.h. Ось така обкладинка першого випуску журналу, який виходив в Україні. А в Росії обкладинка була зовсім інша. Така обкладинка в Росії була на номері шостому. Номер перший вийшов у нас 8 квітня. На обкладинці Віл в звичайному одязі. І чотири її подруги Ірма, Корнелія, Терені та Хайлін в перетворенні, власне. Так, а тепер про сам журнал. До речі, журнал дуже поганої якості, друзі. Він жахливої газетної Ну, ось. Жахливого газетного друку. На секундочку для порівняння, журнали, які виходили в Росії. Неймовірно глянцева обкладинка. І взагалі сторінки, навіть сторінки в журналі самі по собі приємні на дотик. Але обкладинка і остання сторінка глянцеві були, ну, буквально майже до кінця. Там останній рік, 12-й, і два номери 11-го року за листопад і грудень, то вони вже були такі шершаві, як газета. У нас, на жаль, журнал виходив з самого першого номеру, як газетка. Тому, відповідно, дуже важко зберегти у гарному стані такий журнал. Ну, хоча у тих продавців, яких я купляв, менше більше може бути. Отже, це у нас перший номер. До речі, мені дуже сильно сподобалось, що в Україні журнал «Чарівниці W.i.t.c.h» був по нумерації. Тобто 1, 2, 3, 15, 16. Не писали там номер 2 за лютий, номер 3 за березень. Писали номер 12 квітень. І по порядку. Це мене таке дуже сильно влаштовує, не знаю чому, але я дуже люблю точність. Тут у нас знайомство з чарівницями. Далі в нас привіт. Далі зміст і вітання. Так, магічні речі. Ось такий браслет був у подарунок. Амулет дружби він називається. Далі в нас йдуть цікаві різні цікавинки. Плаваючі свічечки, сонник, напій кохання, таємниці телефонних символів. Я вам скажу, крім коміксу, сам по собі журнал був дуже сильно цікавий, особисто для мене. Так, хоча він більше був розрахований на дівчат-підлітків. Там були такі собі, ну, різні там теми на рахунок відносин з хлопцями і так далі. Я це відкидав завжди і читав те, що мені цікаво. От оці прикольні різні штуки, вони дійсно цікаві. Особливо мені подобалось, так як цей журнал рахувався. От є Вінкс, він більш такий, більш під дівчат буде, я вам скажу. Порівняно з Witch. У Witch, в чарівницях, тут більше чогось такого цікавого, скажімо так, потойбічного. Були різні, про різні сни, навіть гадання на картах. Ну, тобто багато такого цікавого, він більше як паранормальний рахувався. Твоя чарівна сумка, саморобка. Так, тут ще одне знайомство з чарівницями Witch. Також Еліон є, до речі, навіть.
До речі, а хто не читав комікс по них, дуже рекомендую. Він набагато цікавіший буде, ніж Вінкс. Я читав комікси Вінкс, я читав комікси по них, і от зараз, до речі, другий раз перечитую всі комікси, вже я на п'ятому сезоні. І вони справді дуже цікаві. Там такі поворотні сюжети бувають, що ну просто жесть. <laughs> Серйозно, мультфільм, який по них випускали, ховається далеко за шторами. Ось так. Комікс називається «Хеллоуін», і тут частина перша. 32 сторінки займав тільки комікс, щоб ви собі розуміли, комікс тут займав найбільше, звісно ж. І це, уявіть собі, тільки перша частина. В Італії, коли виходив журнал «Чарівниці W.i.t.c.h», там комікс займав 60-59 сторінок. В Україні, в Росії, в Польщі, а також у Франції, як я недавно взнав, журнал, тобто один комікс на 60 сторінок, ділили на два номери. І виходило в одному номері перша частина, в другому друга, але по факту це один комікс, просто поділений на дві частини. Якби вони випускали цілим коміксом на 60 сторінок, так, звісно, журнал мусив би бути такий об'ємніший, грубший по сторінках, по кількості. Але вони б так більше змогли випустити, погодьтесь. Ну, а, на жаль, є такі країни, які вибрали друкувати саме так. Бразилія, наприклад, випускала перші 6 номерів цілими частинами, тобто Хеллоуін, 12 порталів і пішло-поїхало, 6 і 6 частин, тобто 60 сторінок. З сьомого номера Бразилія теж почала ділити комікси. А хто у нас ще? Фінляндія випускала цілим коміксом. Тобто є комікс під номером 72 «Зелений промінь». У мене там є номер просто по цьому коміксу, тому я так згадав. Отже, він і надрукований. 60 сторінок він займає 60 сторінок. Ну, більшість країн вибрали ділити. Так, далі тут у нас що, кінець коміксу, потім йде гороскоп. Дуже любив їхні гороскопи читати. Ну і завдання. А також моє улюблене анонс наступного номеру. Наступний номер вийшов через 2 місяці, 8 червня. Це, до речі, дата мого народження. А далі він вже виходив щомісяця. Так, йдемо просто по обкладинках. Так, випуск другий. У нас на обкладинці Ірма і Віл, а також Ірма в перетворенні.
За жабою біжить. Це жаба, це хлопець, який їй подобається. Це треба теж комікси читати, щоб зрозуміти. Номер за червень. Номер 3 за липень. На обкладинці Тарані. В двох варіантах, тобто перетворенні і в одязі. І саме з цього номера почалось моє знайомство з цим журналом. Дуже мені було шкода, коли мені його купили. Я такий відкриваю, а тут у минулому номері думаю, ах, шкода. Ну і тоді вже купити було, звісно, нереально. І вони списувались, відправлялись назад на видавництво і передруковувались. Якось так. Так, це у нас за липень. Що я ще хотів сказати на рахунок. Ага, а це, до речі, номер вже куплений другий, тому що той, який мені купили, він в жахливому вбитому стані. Я навіть не хочу його шукати, десь кинув і не хочу бачити. Просто в жахливому стані. Я ж його на OLX знайшов і обновив, скажімо так собі. І четвертий номер вдалося теж мені обновити, бо мій теж там із скобами прикріплений, жах. На обкладинці номера 4 за серпень Віл, Корнелія і Терені. Терені, Тарані, Терені, здається, українською правильніше. Російською Тарані Кук, да. Номер 5 це мій рідний, тому він в такому собі трошки стані не дуже. На обкладинці Віл, Хейлін, Корнелія перетворені і Хейлін як на чолі обкладинки, скажімо так. А на задньому фоні у нас видніється носоріг мисливця Фроста. Так, номер 6. На обкладинці у нас Еліон і Віл перетворені. Дуже сильно мені подобається ця обкладинка. От прям не знаю чому, ну прям сильно-сильно. З усіх, які виходили в Україні. Це якась сама прикольна мені обкладинка, не знаю чому. А ще, можливо, тому що цей номер, на жаль, мама мені не купила. Вона його пропустила. Як мені було, ви собі не можете уявити, тим паче, коли сидиш місяць, чекаєш того продовження коміксу. Чесно, я зараз перечитую і не уявляю, де в мене таке було терпіння чекати той місяць. Тому що комікс дуже тут в п'ятому номері закінчився сумно. І це був просто аут. Коли вона така приходить, купляє, а то сьомий номер, і все. Я, тобто, ну, було... Ой, дитинство моє дитинство, хоч щось не згадати, дякуючи цим журналам. Ну і дякуючи тому, що, звісно, вона мені їх купляла, бо на той момент 10 гривень це було багато. А так, номер 6 за жовтень, власне, він в ідеальному стані, неймовірно. До речі, друк гарний, всі сторінки глянцеві, всі повністю сторінки глянцеві. І в п'ятому також всі глянцеві були, і в сьомому ще. Так, шостий, сьомий номер ось теж глянцевий. Я теж його купив наново, тому що мій був не дуже гарному стані.
Так. Номер 7 за листопад. На обкладинці Седрік, Корнелія і Еліон. Номер 8 на обкладинці Віл і її Соня. Номер за грудень. Всередині був календар, і я не знаю, де я його чи викинули, чи що. Мені так прикро, що його, на жаль, в мене нема. Ех, ну що ж я зроблю? Так, далі у нас пішов дев'ятий рік. Номер 9 за січень на обкладинці Хайлін, Віл і Ірма. Так, номер 10. Дощова така обкладинка за лютий. На обкладинці Корнелія і Ірма під парасолькою. Номер 11 за березень. Віл і Терені. Номер 12. Він у мене в такому стані жахливому, тому що впав у воду, а нового ніде знайти не можу, на жаль. На OLX нема. Номер за квітень. На обкладинці Еліон, Віл, Тарані, Віл, Ірма, Корнелія. Так, номер 13. Всі чарівниці на обкладинці за травень. Номер 16. Корнелія на обкладинці за червень. До цього номеру, до речі, був подарунок альбом для наклейок. І одна... Так, просто альбом для наклейок був подарунок. Боже, який я був тоді радий. Так, номер 15 за липень на обкладинці Корнелія та Терені. Номер 16 за серпень 9-го року. Дуже гарна літня обкладинка. На обкладинці всі чарівниці. До речі, в період 15-16 номеру журнал хотіли закрити, тому що дуже малий продаж був, тому що мало хто ним цікавився. І мені, чесно кажучи, дуже сумно, бо комікси справді дуже цікаві, гарні персонажі, гарна мальовка. Я не можу зрозуміти, що не так з цими людьми і з цим світом, що вони, ну, що це їм не подобається. Ну, от якось так. Дивлюсь, згадую, боже, як я колись чекав. Особливо подобаються ці різнокольорові Witch різним кольором. Я постійно думав, а там такий колір, там такий колір. Оце голубим, воно прям так класно. А в наступному взагалі чорним. Дивіться. Я дуже тащусь від цього, не знаю. Так, номер 17 за вересень 9-го року. Хотіли закривати, але продовжили ще випускати. Так, 17-й за вересень 9-го. Звідки я то знаю? Знаю, тому що я вже в той час видзвонював по видавництвах і так далі. Бо журнал, був анонс журналу 15-го на яке число? На 16 липня, вийшов він 22-го. І потім так само 16-й номер був анонс на 20 серпня. А вийшов він якось ще пізніше, там під кінець місяця за серпень номер. Ну і я номер в видавництві, номер в журналі знайшов, давай дзвонити. Вони мені так і кажуть. Так і так, під знаком питання, можливо, журнал будуть закривати, тому малі тиражі і так далі. Ну, але ще на рік <laughs> потягнули його на півтора. Так, номер 17 за вересень. Я його обновив, тому що він у мене був теж, падав в воду. Він зараз в ідеальному стані, на обкладинці Віл і Хейлін. Так, номер 18 за жовтень, на обкладинці всі чарівниці. Номер 19 на обкладинці всі. Знову. Дуже також мені подобається тенденція, що в чарівницях бували всі героїні саме на обкладинці, не так як у Вінкс. Дві-три феї, одну навіть іноді тут на обкладинку могли покласти, ну, надрукувати. І дуже мені така тенденція подобалась. І подобається досі. Жаль, що вони вже не виходять. Так, номер 19. Тут була опечатка, тобто жовтень, він за листопад рахується. І я там таке вигадав собі на той момент взяти, вирізати і написати, наліпити, що це листопад. Коротше, зіпсував обкладинку, так як звикли. І прийшлось купляти новий. Ну, хоч недавно. Не так давно на OLX теж знайшов. Дуже радий, що знайшов і обновив. Зараз він в мене в ідеальному стані. Ох, як я тащусь від цих обкладинок, друзі. Так, номер 20. На обкладинці Віл і Мет. Номер за грудень. Календар у подарунок. На жаль, я теж його загубив. Був маленький календарик ось такого ось формату, де була Хейлін в перетворенні. Календарик був на 10-й рік, відповідно. Так, далі номер 21, Стерні на обкладинці за січень 10-го року. Номер 22 на обкладинці Калеб і Корнелія за лютий 10-й рік. Це вже теж обновлений номер. 23-й номер теж я купляв другий раз, бо мій вже в поганому стані. <clears throat> Номер за березень 10-го року. Так, номер за квітень 10-го року теж купляв. Дуже, ну, взагалі у мене жах. Треба всі українські номери обновити, якщо чесно. Ну, крім тих, які я купив недавно. Якось так вони у мене. Я їх носив всюди, селом, хвалився, показував, всі дивилися, читали. Ой, коротше, не беріг я це все. Дуже мені прикро. А, до речі, дуже тащуся з цієї обкладинки, тому що вона в квітень, мені обожнюю цей місяць. Пасха, ну, цього року Пасха в травні.
Але такий гарний, така гарна обкладинка, така тепла. Ну, клас. Не знаю, я від неї дуже тащусь особливо, що підібрали під квітень її. Це мені дуже подобається. Так, номер 25 за травень, 10 рік. Це, до речі, перший єдиний номер, де надрукували без крапочок назву. Ось крапочки, ось немає. Тут Ірма головна, решта всі перетворені. Так, я його купив теж уже другий. Номер 26, червень. З Віл на обкладинці. Номер 27. Всі чарівниці на обкладинці. Номер за липень. Номер 28 за серпень. О, знову без крапочок. Серпень 10-го року на обкладинці Віл, Оракул та Орубі. Орубі з'являється перший раз в 60-х номерах. Це якщо читати російські журнали. В Україні, на жаль, до неї не дійшли. Тому що, по факту, вона з'являється в третьому сезоні коміксів, а в Україні журнал перестали випускати на другому сезоні, навіть на початку другого сезону, де тільки з'явилася Неріса. Тому я поняття не знав, хто це така, дуже було цікаво на той момент, але ні звідки знати я не міг. Так, номер 29, до речі, 28, 29 я теж купляв. Вересень 10-го року. Цей номер я передплачував вже 10-й рік. Поштарка. О, господи. Як згадаю, так мені якось сумно. Вона його, ну, звичка така в неї була. Коротше, він під дощ попав. Так, номер Стерені. І іншими Witch, а також Орубі. Так, номер 30. Корнелія Хейлін Терені. Це, до речі, їхній тенісний одяг з 61-го номеру. Ну, у нас, звісно, він не вийшов. Це 30-й номер по рахунку. Номер 31 за листопад. На обкладинці всі чарівниці в трансформації сьомого сезону коміксів. Номер 32 за грудень, 10 рік. Ось. На обкладинці всі чарівниці, 4 в перетворенні, Віл просто як головна, гарна така новорічна обкладинка. На той момент я думав, це останній номер, тому що передплата на нього на січень була, але потім виявилося, що вони там начебто перейшли на електронну версію, але ніякої електронної версії, друзі, не було. Як мені сказали років 4 тому назад, коли я додзвонився до видавництва, що так, така була справа, такий журнал пам'ятають, але, на жаль, його насправді закрили все ж таки, тому що на нього не було попиту. Тираж, до речі, падав з кожним номером. І це був останній номер в мене по передплаті. До речі, ось яка гарна різдвяна надпис Witch.
Та після нього, як виявляється, був ще 33-й випуск журналу. Він називається «Новорічний випуск». Він виходив другим у місяці грудні, але оскільки я передплачував, то не знав про те, що такий журнал вийшов. Дізнався тільки десь 6 років по тому. На OLX, коли знайшов його, негайно купив, він в мене в ідеальному стані. Тут також написано, що ми підготували для вас святковий номер. На жаль, він буде останнім друкованим, але ми не кажемо «до побачення» в лапках. Гарна новина в тому, що ми там переходимо на електронну версію. Та, на жаль, цього не сталося, як я вже казав. На обкладинці у нас останнього номеру українського Віл, Хейлін і Корнелія. І останній комікс називався «Не заплющуй очі». Тут вже в ньому повноцінно показали Нерісу, яка була в коміксах. Але так як це була перша частина, закінчився він не дуже. І все, і журнал потім не виходив. Тому ось так от в Україні вийшло 33 журнали Чарівниці W.i.t.c. з квітня 8-го року по грудень 10-го включно. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Люблю, обіймаю, бажаю найкращого всього. Гарного дня. А крім того, всім, хто вперше на моєму каналі, раджу підписатися, тому що буде ще багато цього, чого цікавого, повірте. Ще раз дякую, що зі мною. І всього вам найкращого. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Пишіть в коментарі.